І всім привіт, дорогі друзі, з вами знову Андре, і ви на каналі Андре ТВ. І сьогодні ми починаємо нове проходження по грі Red Ball 4. Я, коротше, казав в попередньому відео, що є 1, 2, 3, але я не знайшов ні 1, 2, 3. Цікаво чому. І хтось може сказати, що за ігри я проходжу, я скажу, що інакших кращих ігор я навіть не знаю. Поки що будемо проходити цю гру, вона швидко проходиться. Вийде у нас у стільки відео, скільки там і, як це називається, карт. Ну що ж, починаємо наше проходження. Це навіть можна сказати спідран. Ну, тому що я цю гру пройшов 10 разів уже, чесне слово. Ці рівні самі перші, це взагалі просто легко, але спойлер, в деяких я теж програвав, не знаю як. І я тут один такий рівень легенький, що його досить та й складно пройти. Ну як складно, просто я не розумію тактику, як там потрібно залітати. Але це поки що не так. Реклами, як завжди. В другий раз буду записувати без інтернету. Ну що ж, їдемо. Ой, тобто не їдемо вже. Уже в інші ігри з прокачкою машин цього всього іншого, мабуть, переграв. Котимося, можна сказати. Ну що ж, давай камінь. Залети. А, я думав, його потрібно підштовхувати, а ні, він сам. Значить, я зря його просто толкав перший раз. Ну що ж, так, ще до того ж я хочу все пройти на золоті медалі, тому наші дві цілі — це пройти гру і на золоті медалі. Очівки вже я всі дістав. Так що рухаємось тільки по цих цілях. Так, зірочка, зірочка, зірочка. До речі, з цим, як це можна назвати, з цією платформою є рівень, якому я досить багато спроб потратив, але він, до речі, і за... Ну, тобто, як це можна сказати, він зараз на цій карті, як це поле можна назвати її. Але тепер він досить легкий, я просто тоді не розумів тактику. Так. До речі, чи хочете ви, щоб я проходив зараз дві гри, а не тільки одну? Ну, тоді буде все швидше проходитись, та й цікавіше буде, я думаю. Ну, це моя думка, ви можете написати в коментарях, я почитаю і побачу. Так.
Так, а чому тебе не роздавило? Що ж, головне не зафейли. А, ну, ось про що я і казав, у самих легких моментах я зафейлив. У самій легкій грі. Ну, це б не був я, звичайно ж. Ну, на цей раз нам маленько більше пощастило, а зараз взагалі пощастило. Я думав, я не долечу, як завжди. Але долетів. Так, рівень 6. Рівень 6. Тут потрібно дістати, ну, ви зрозуміли. До речі, це цей рівень, якому я один момент проходив, коли перший раз проходив, я його, ну, дуже багато спроб витратив. Ну що ж, найголовніше це зараз не уронити цей куб, а ми його точно не уранимо. І так, котимося. Ага, тут підскочити, мабуть, треба було. Так, а це я зрозумів не... Блін, це не вниз було треба. Ну що ж, давайте ще раз перепройдемо, надіюсь. Це нічого поганого не дасть. Так, будь ласка. Будь ласка, ти, ну що ти так бистро це йо? Котишся, ну будь ласка, помаліше, будь ласка. Дякую, так. І, до речі, в цьому рівні зірочку не можна забрати просто так. Це обов'язково потрібно підпригнути на цьому кубі. Ні-ні-ні. Знову, знову на самих легких моментах я програю. Цікава у мене тактика, але байдуже. Робимо це ще раз. Надіюсь, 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 тепер все вийде. Ну, по ідеї, мало б все вийти. Так, що я хотів зробити? Я б і так не долетів. Так, це потрібно зараз дотолкати. Дотолкати, будь ласка, скажи, що ти не випадеш. Будь ласка, не випади. Дякую, що не випав, куб мій дорогий. До речі, я щось хотів сказати, але краще промовчу. А це вже було досить несподівано, а якби там вода була знизу, я б, мабуть, програв рівень. Так, я зрозумів, як це проходиться. Це потрібно просто нагнути і залетіти. І, до речі, я, мабуть, переплутав, це не рівень 6, це інакший рівень складніший. Так. Це не шостий рівень, це інакший. Так, заскакуємо. Ну що це таке? Це ж взагалі легко. А. Хотів щось сказати, але перепутав слова. Так. Летимо далі. Тобто не летимо, а котимося. Не знаю, коли я до цього привикну, мабуть, як і в всіх іграх, які я проходив в кінці, в самій останній. Тобто не в самій останній, а в самому останньому рівні. Ну, в принципі, це я так завжди і роблю.
І, до речі, я давно не знав, як це віддвинути, воно мені здавалося дуже складним, а оказується, воно легко. Просто не розумів, як воно працює. Так, тебе сюди толкаємо. А, ні, не сюди, не сюди. Тебе назад ми толкаємо. А ти не запригнув, чому? Мабуть, із-за того, що я зразу два предмети перетолкував. Ну що ж, надіюсь, так, він тепер залетів. Тепер виштовхуємо куб сюди. А, точно, це треба під горбик. А для чого я це роблю? Щоб забрати зірочку, тому що нам її якраз що її не вистачає, обережно. Так, що я роблю? Будь ласка, м'яч, м'яч. Запригни на цей пропелер, буду це так називати. Ну що ж, ні, тебе не толкаємо. Ти раз почекай. Раз тебе перетолкаємо. Знову все наплутав. І, до речі, це стопудово буде цей рівень. Це не був шостий самий складний, це, мабуть, цей. Просто не знаю, я переплутав усе. Ну, в принципі, як завжди. Так, тут щось мусить бути, і воно тут є. Так, куб тебе ми легко знищили. Тепер найголовніше це тут не зафейлити. Давно я тут дуже часто фейлив, бо викручував цю штуку на максимум, а зараз вже легше. І тут я фейлив кучу раз. Ну, це було давно, а зараз я майскіловий. І так, це цей рівень точно. Ну що ж, давайте спробуємо ще раз. Я згадав, це цей рівень. Ну, в принципі, як я і знав. Я в нього витратив кучу спроб, тому що він, не знаю, для мене якийсь він складний. Так. Нащо сюди заскочив? Мені раз тебе знищити і забрати зірочку. Так, тепер знову залітаємо на наш ящик. На наш ящик ми залітаємо. Так. Вибачаю, що я іноді заговорююсь, просто не знімав відео, ну, майже тиждень. А знімати то треба, а цілі я, мабуть, дуже великі ставлю 15, так що буду в 10 ставити, тому що не можна, щоб канал стояв без контента, і знову я розбився. Ну як це можна? Так, дійшов я до цього моменту. І знову фейл. Ще одна спроба, давайте. І я зрозумів тактику. Тут не можеш тормозити, тут треба на розгоні. Оу, а як тут я маю ай-яй-яй-яй-яй. Ось це вже буде складно.
Ось це вже буде складно. Я пройду цей рівень чи ні? Надіюсь, що так. Так. Заскакуй, так, обережно, обережно. Це було близько, але я пройшов. Ну, куб, не мішайся зараз хоча би. Дякую, що не помішав. Так, заскакуємо сюди. Для мене здавався цей момент крайне важким, але на цей раз він досить легкий. Чуть мене не збив цей куб. Так. Так, і ще раз мінус один куб. І цей рівень був легкий. Що можна сказати? Надіюся, допригну. Я програв. Так, я за рекламу возобновив, якщо це можна так назвати, своє життя. І що це за рівень такий? Надіюсь, хоч зараз, будь ласка. Так, ми це пройдемо, стопудово, це 100% чуть не впав в воду. А це я знаю, тут просто швидко треба протолкати. Так, мінус ще один куб. До речі, тут буде ачівка, якщо ви прокрутитесь по цьому кругу. Але я як кажу, всі дістав уже давним-давно. І так. І так, і так. Давайте далі заскакуємо. Надіюсь, тепер усе у нас вийде. І у нас це вийшло. Ну що ж, давайте ще раз, ще раз, ще одна спроба, мінус 2 куби. А, ну це такий легкий рівень, я скажу вам. А ти дуже розумний куб. Ну що ж, летимо далі. Так. Так, що мені тут робити? За тобою, за тобою. Зрозуміло, а. Ну, як завжди, не можу збити нічого. Ну, це невелика проблема. І так. І так, мені потрібно знищити цей куб. Стоп. Ти без мене нікуди не йдеш. Так, чекай. І так, ми знищуємо куб і толкаємо цю коробку, як ви бачите, тут потрібно призупинитися, тому що вона впаде вниз. А ось це було неприємно, ну що ж. Ну що ж, що мене тут чекає? А, це ця платформа, зрозумів. Це теж досить легкий рівень. Ой, чуть не випав. Це теж досить легкий рівень. І знову чуть не випав, ну як завжди. А. Ну, я як завжди, ще раз кажу, на самих легких моментах. Ну, це не біда. А, ну, а це що таке? Яка тут моя місія? Зрозумів. Зрозумів свою помилку. Тут потрібно, я так зрозумів, розгон набирати. Що ж, давай попробуємо ще раз програти. Ну що ж, давайте ще одну спробу. Надіюсь, тепер вийде все.
Залітаємо, і це було легко. Так, тут спочатку тебе потрібно перекинути. Так, будь ласка. Будь ласка, перекинься. Дякую. Так, тебе ми не трогаємо і затолкуємо сюди цей камінь. До речі, як камінь такий круглий? Ось це вже питання до розробників. Але нічого, якби він не був круглий, я б його... А це що таке? А, це вже рівень бос. Добре, ми боса легко пройдемо, це ж перший бос. Ну, звичайно ж. Звичайно ж, бос взагалі простенький, але далі особливо місячний. Хештег м'яч біжить за Ой. Ні, вже не хештег. Ніхто ні за ким не біжить, так. Ти чому прямо на мене скачеш? Об'ясни. Ти, будь ласка, цей обережніше, щоб мені на голову щось не впало. О, ось це було близько. Та нічого. Ну що ж, давайте далі. Давайте далі. Що зараз покажеш? А. Ну це взагалі просто. Не просто, це взагалі не просто. Будь ласка, виживи. Ні, ні, ні. Що я зробив? Щось цікаве. Так, давайте ще раз. Ніхто не забороняв другу спробу. Так, що ти робиш? До речі, лайфхак, мабуть, потрібно прямо під стінку залізати, тоді туди ніхто не впаде. Це вже 100%. Так. Так, ось це вже погано. Ось ці вікінги, чи як вас можна назвати. Але тепер я зрозумів, як ви граєте, тому легко вас виносимо. І так, бос скаче. А, ну це легко, це не місяць ще, це його легко тут обвести. Це. Ой, на що я підперегнув, це було лишнє. А, ну ти вже видихаєшся, ну нічого. Ми тебе і все одно легко пройдемо. І все. Бос пройдений, і перший рівень теж. Ну що ж, бос нас вибухає, але є яйця, які будуть проходити, які, тобто, по сюжету їх показали. А ми будемо цю карту лісову проходити вже в наступній серії. Ну що ж, дякую всім за перегляд цього відео. Бажаю всім удачі, ну і всім до побачення.